Є новина, друзі. Деталі завтрашніх перемовин хороші для України. Та Віткофф їде знову до Путіна. Дослухайте до кінця. Так от, з'явилось багато інформації і в наших нардепів, і інсайдери пишуть в телеграм-каналах, і ЗМІ про це говорять, що вся історія про Крим, який ми мали би там визнавати російським або якісь окуповані території, що це все, ну, не відповідає дійсності, що Україна нічого визнавати не буде по суті цієї угоди. Просто так, по факту, ці території окуповані і вони залишаться під контролем Росії. Війна зупиняється на лінії фронту. Створюється демілітаризована зона ЗАЕС, якою буде керувати США, що Україні вигідно, тому що, ну, навряд чи росіяни нападуть на американців, я вже про це говорив. Також ніякого зменшення Збройних сил України, ніякого зменшення оборонно-промислового комплексу України. Ну, що хочемо, то й робимо. Вступ України в ЄС і економічні плюшки, тобто інвестиції на відновлення України. Так, Україні, напевно, публічно скажуть, можливо, Трамп виступить, що Україна ніколи не буде в НАТО. Ну, тобто це вирішене питання, Україна не буде в НАТО. Ну, це така основна вимога Путіна, і от вони якби на це йдуть. Те, що я говорив раніше, теж всі ЗМІ почали писати, що Рубіо роздратований, держсекретар, не позицією України, а позицією Путіна, що він затягує перемовини і тягне війну. І, ймовірно, для цього і було це пасхальне перемир'я. Путін показував, що він договороспособний, що він може припиняти війну, якщо йому це буде потрібно. Ну і боїться, щоб американці вийшли з перемовин. Віткофф летить в Москву. Це підтвердив помічник Путіна Ушаков, який веде перемовини з Віткоффом. І він сказав, що вони його чекають на цьому тижні. А це означає, що завтра після перемовин в Лондоні, скоріше всього, Віткофф вже з загальною позицією європейців, американців і українців вирушить в Росію. І якщо росіяни відмовляться, ну, тоді має бути відповідна реакція США, Трампа, ну і Рубіо, тому що ми знаємо, що він роздратований їхньою позицією. ЄС не готовий знімати санкції одразу. ЄС хоче побачити, щоб дійсно війна повністю зупинилася і щоб було зрозуміло, що росіяни більше не зможуть напасти на Україну, і тоді ЄС готовий знімати санкції. Це позиція Євросоюзу, напевно, її передадуть росіяни. США, напевно, якщо Путін припинить, якісь санкції знімуть, але найболючіші санкції для росіян – це однозначно санкції Євросоюзу, тому що вони мають кордон з Євросоюзом і завжди з ним торгували. Тому підписуйся, став лайк, коментуй, поширюй, ну і підписуйтесь на Телеграм і напишіть, що ви думаєте.